Всім привіт! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій YouTube канал «Україна моїми очима». Сьогодні, як ви бачите, я приїхала до готельного комплексу «Адмірал». Він знаходиться в Київській області, а саме в місті Ірпінь. Тут величезна територія, дуже привітна атмосфера. Це п'ятизірковий готель. І в цьому відео я вам розповім про мій відпочинок, поділюсь з вами своїми враженнями, покажу готель, територію комплексу, покажу зону спа. І так, друзі, поїхали!
Друзі, а для початку поставте лайк моєму відео, підпишіться на мій канал та обов'язково натисніть на дзвіночок. Ось я вже зайшла на територію готелю, це ресепшн, і хочу вам трошечки розказати про сам готель. П'ятизірковий заміський клуб Grand Admiral Resort and Spa розташований в 15 кілометрів від Києва в сосному лісі, на території, що охороняється в 23 гектара. Високі багаторічні сосни, свіже повітря, лісове озеро, унікальні ландшафтні рішення і безліч послуг для заміського відпочинку на будь-який смак. На території заміського клубу 97 готельних номерів Wellness and Spa, пакетні пропозиції по проживанню, ресторанні зали та літні тераси, цікаві тематичні заходи протягом усього року, тенісні корти та спортивні майданчики, дитячий майданчик і дитяча кімната, анімація вихідного дня для дітей Адмірал Kids Club, спа-програма різної тривалості, банкетні конференц-зали, організація заходів під ключ, колісний парк, боулінг, більярд, пінг-понг, відкриті басейни. А ми з вами йдемо далі. Ось табличка, що це п'ятизірковий готель. І я вам трішечки покажу першого поверху. Праворуч це буде ліфт, яким я також користувалася один раз, піднімалася в кафе для сніданку. А також можна скористуватися сходами та піднятися на сніданок. Йдемо далі по коридору, тут темно, але зараз світло включиться, воно вмикається на рух. І ось, друзі, зараз ви побачите ліворуч басейн. Це так круто! Я жила на першому поверсі, прямо одразу біля басейну, тобто я не користувалася ліфтом взагалі. І це так прекрасно, що поселили на перший поверх. Далі я вам покажу цей басейн більш детальніше. Ну і далі прогуляємося зі мною, я вам трішечки ще покажу першому поверху. Ось ліворуч, бачите, ось така велика бутилка, така величезна аромалампа. <laughs> Ну, прикольно, там якісь сувеніри, я навіть не знаю, що це таке. Йдемо далі.
Знову, бачите, світло вмикається на рух. Ну, це в усіх готелях, але просто мені хотілося, щоб ви також звернули на це увагу. І ось там ліворуч ви побачите джакузі під відкритим небом, яке я не бачила, і навіть коли вчора ходила в басейн, це вже я на другий день вам знімаю, то я навіть не відвідала це джакузі. Ой, тому я сьогодні обов'язково в нього піду. Це так круто, я люблю на відкритому повітрі. І покажу обов'язково вам кімнату, величезне таке двохспальне ліжко. Класно, воно таке велике, так як я люблю. Такі прикольні гардини, бачите, кресла такі жовтенькі, дзеркало, такі птахи, стіл, водичка безкоштовно, телевізор, попереду барчик такий невеличкий, також гарно прикрашений. Покажу вам шкаф, є халати, така сумка прикольна, сейф, різні штучки. Добре все. І обов'язково покажу вам ванну кімнату, душова кабіна. Бачите, великий умивальник, велике дзеркало, фен, різні косметичні засоби, ну, унітаз. І на вулиці, бачите, такий от балкончик, також він дуже класний, мені дуже сподобався. І такий запах дуже-дуже класний, якщо чесно, я прям обожнюю цей запах лісу.
Хочу вам показати зараз міні-бар. Ось такі зверху над міні-баром такі гарні пташечки, дивіться, бокали, вино, кавомашина. Ось тут, бачите, кава, чай, цукор, чайничок. Це безкоштовно. Водичка також безкоштовна. І відкриваю міні-бар. В міні-барі, як завжди, шампанський майот, такі маленькі пляшечки горілки, це коньяк, бехеровка, сок, пиво, ще щось. Ще ось такий шоколад обов'язково спробую. Гарний міні-бар.
Ну, як я обіцяла, я вам обов'язково показую зону спа. Так класно, людей мало, це був будній день. Зараз на годиннику 20:16, 8 вечора. Так просторно, я в перший день накупалася досхочу. Мені ще сподобалися ось такі, бачите, зоновані джакузі, класно. А ось це такі лампи для зігріву. Я, якщо чесно, подумала для першого разу, думаю, та навіщо взагалі ці лампи, є халати, їх видають безкоштовно, і так зігріюся. Але потім я під ними лежала рази три, напевно.
Така гарна люстра тут висить, я вам захотіла її також показати. Музичка така приємна, ось бачите, там також ліжаки є. І трішечки вам покажу зони спа. Йдемо далі зі мною, зараз все буду показувати. Ось бачите, за цими дверима там знаходяться сауни. Трішки також покажу сауни. Я в сауну не ходила, тому що я не люблю, коли ось так дуже жарко. І зараз вам покажу такий незвичний душ. Ось так він вмикається і ось таке червоне світло. Так, а ну вийде в мене опустити це відро повністю, щоб вода вилилася. <laughs> А ні, важко. Ого, дуже важко. А ось це, бачите, нібито такий молодильний чавун. Ну, я так розумію, це виходиш з сауни прям в холоднючу воду, вона прям лідяна. Або ось можна обтиратися таким снігом, бачите, також прикольно придумано. Я такого ніде не бачила. А зараз, як кажуть, смертельний номер. Так, заходимо в сауну, я надіюсь, 5 хвилин я там витримаю. Ой, 5 секунд. Ну так, жаркувато, ну прикольно, дуже класно. Хто любить сауну, дуже класно. Ну і, звісно, є такий бар, він класний, я також там робила замовлення, потім в кінці відпочинку розраховувалась за цей бар загалом. В принципі, круто. А, друзі, а ось вони, ось ці <laughs> молодильні чавуни, да? Тут тепла вода, дуже гаряча і дуже лідяна. Я, якщо чесно, в них не занурювала, я таке не дуже люблю, я більше полюбляю джакузі, але люди сиділи. А це, я так думаю, турецька сауна, і тут, в принципі, температура комфортна, так все красиво зроблено, такий потолок у вигляді зіркового неба. Ну, гарненько, можна посидіти, можна ось полежати, душ, прикольно, умивальник.
А я прийшла на сніданки, зараз я вам покажу. Ось там кава, сік, солодощі.
Ось тут робить тости, сири. Бачите, овочі для салатів. Ось ковбаска, рибка червона. Йдемо далі. Бачите, такі сухі сніданки, гранола, різні додаточки, сухофрукти, горішки. Бачите, творог, сметана, різні джеми, фрукти. Ось тут сирна запіканка. Зараз я вам ще покажу щось тут, бачите? Тут яйце підварене, яйця скрембл, ось молочна каша. Дивіться, яке гарне таке рослинне панно. А ось карта Grand Admiral Resort and Spa. Дуже велика площа і дивіться, скільки тут всього. Друзі, прямуємо до лісової стежки. Зі мною разом. Зараз вам все-все покажу. А зараз я піду прогулянку по лісовій стежці. Дивіться, як гарно зроблено. Ось шпаківня і ось маршрут лісової стежки. Ну, звичайно, що я виберу саме найбільший маршрут, тому що лісом я точно давно не прогулювалась. Йдемо зі мною на прогулянку. А ось велика риба і поряд ось такі маленькі риби. Ой, так класно воно виглядає. А ось ідеш, ідеш по лісу, а тут така зроблена імітація павутиння та павуків. Якщо чесно, ну так трошечки виглядає устрашающе, але прикольно задумано. То навіть таке дерево, бачите, таке страшне. Ну круто, йдеш так по лісу. Друзі, а ось і я. Я йду далі прогулюватися лісом, і тут дуже-дуже класно. Йдемте зі мною прогулюватися. Буду вам показувати красоти Київської області. Починається дрімучий ліс. Як ви думаєте, що там подалі? Я думаю, там будиночок Баби Яги. <laughs> Ідемо. Заходимо в місце інтерактивного відпочинку.
І ось малинник, де зустрічаються ведмеді. Друзі, обережно, обережно, попереду ведмідь. І ось він. <laughs> Ай, так круто. <laughs> Так, а це що далі? А, ну це інтерактивний відпочинок. А зараз я йду до будиночку Баби Яги. І тут так круто. Он він позаду, будиночок. Я зараз підійду, вам же ж все обов'язково покажу. А ось він, будиночок Баби Яги. Ось вона там сидить. Якась вона молода, навірно, хоче ще заміж на виданні. Такі губи їй намалювали, така сидить ногу за ногу. А ну зараз відкриємо, чи можна зайти туди? Та ні, я думаю, не можна. Думаю, не можна. Ну і, звісно ж, гриби біля будинку. Це що, мухомори? Круто придумано. А ось таке симпатичне пано цього лісу. І зараз я вам покажу. <laughs> Пам'ятаєте, да? Зі сказки. Направо пойдешь, парковку найдешь, налево пойдешь, отдых обретешь, а прямо пойдешь, в забытье попадешь. І все по-сучасному, друзі, все з QR-кодами. <laughs> Клас! Ось одна шпаківня на маленькому дереві. А он подалі, на такому величезному дереві, ще одна шпаківня. Вон, бачите? А круто придумано. Ось на території є тенісний центр такий, бачите, Федерації тенісу України. Ось напис. Так гарно все зроблено, симпатично. Ось глядачі можуть тут сидіти. Бачите, так все гарненько. Гарно, гарно. Ось дивіться, природне джерело на території комплексу. Так класно. А ось територія ресторану «Моцарт». Зараз вже прохолодно, він не працює. Я вам хочу показати, як тут гарно. Ось там млин. Дивіться, ось такий прикольний мостик. Джерело, яке я вам показувала на початку, ось воно продовжується. Ще один мостик.
Ось бачите, територія літніх басейнів, і вони вже спущені. Класно. Ще приїду сюди влітку. Ось мотузковий парк. Я думаю, він працює влітку. Ось дитяча зона, дуже класно, така територія велика.
Дякую вам, що були зі мною в моєму відео. Я вам хочу порекомендувати цей п'ятизірковий готель Гранд Адмірал, який знаходиться в Київській області, в місті Ірпені. Цей готель побудований в лісовій смузі. Тут величезна кількість номерів на вибір. Ви можете жити в спа-готелі, в будиночках, які знаходяться за моєю спиною. Тут величезна зона для прогулянок. Все так дуже привітно, все зроблено якісно, все добре. Тому я вам дуже раджу завітати в цей готель. А я вам бажаю гарного дня, прекрасного настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових моїх наступних відео. До зустрічі!